Без права на помилку – так називається документальний фільм про роботу підрозділу вибухотехніків Нацполіції України. Прем'єра відбулася напередодні. Усі кадри у стрічці. Це фактично хроніка цієї війни. У ній щоденний героїзм саперів, розмінування російських пасток у будинках, на дорогах, на мостах. Працювали над фільмом більше року, знімали у Харківській, Херсонській та Миколаївській областях.
Дуже важливо розповідати історію українських героїв, які зараз, завдяки яким, власне, Україна зараз і стоїть. Наша мета, в принципі, це показувати роботу українських героїв, службу українських героїв українцям, нашим іноземним партнерам і глядачам за кордоном.
Це буде викликати певну довіру, оскільки громадяни, які побачать цей фільм, дійсно зрозуміють масштаби, у першу чергу, замінованої території нашої країни, наскільки небезпечна ця робота і з яким щоденним ризиком стикаються сапери і Де Ес Ен Ес, і Національної гвардії, і Національної поліції в ході розмінування території України.